Україні вдалося вмовити О Б С Є втретє запустити так званий «Московський механізм» – спецпроцедуру для створення групи експертів, які документуватимуть злочини росіян. Цього разу проти мирного населення на території тимчасово окупованих територій. За даними уповноваженого В Р У з прав людини Дмитра Лубінця, федерація в неволі утримує майже тридцять тисяч осіб, більшість – цивільні.
Цивільних осіб законодавство не дозволяє міняти. Військових ми можемо міняти в процесах обміну, що і відбувається. А цивільних осіб ні, законодавство забороняє це робити. Саме тому Україна ініціювала запуск оцього третього московського механізму для того, щоб О Б С Є висловило свої, зробило свої висновки стосовно діяльності Росії, захоплення і утримання передусім цивільних осіб, для того, щоб Україна могла подавати до міжнародних судів.
Першу групу експертів в межах цього механізму створили в березні дві тисячі двадцять другого. У своєму стартовому квітневому звіті спостерігачі зафіксували факти вбивства цивільних, депортацію українців та жорстокі поводження з військовополоненими. Друга місія припала на червень дві тисячі двадцять другого.
Ем ка ес може використати ці дані не тільки для того, щоб встановити факти, а як аргумент того, що це вже настільки набуло серйозного значення, що вибивається уже з національного рівня на міжнародний, і ми можемо очікувати, що це призведе до нового кейсу по цивільним заручникам.
Щоб задокументувати злочини, потрібна співпраця усіх сторін, а це доступ до уже зібраних доказів Україною, а також можливість поспілкуватися з потерпілими або свідками.
Експерти, які будуть визначені вже найближчим часом з переліку тих, які має О Б С Є, будуть користуватися матеріалами, які напрацьовані правозахисними організаціями в Україні і міжнародними. Зокрема, коаліція «Україна п'ята ранку» документує всі дані в базу даних айдок. І ми знаємо, що у експертів О Б С Є є досвід роботи з цією базою даних, тому ми сподіваємося, що вони використають також і ці дані.
Та чи допустить Росія на тимчасово окуповані території незалежних спостерігачів? Навряд чи. Протягом дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять другого років експерти О Б С Є вже працювали в Україні, але федерація і тоді не йшла на контакт.
Думаю, що Росія не буде забезпечувати повної свободи для роботи цієї комісії. Росія не довіряє цій комісії. Ну, тоді експерти висловлюватимуть ще глибші і більші підозри стосовно діяльності Росії, чи вони використовуватимуть для своїх висновків інформацію, яка буде надаватися Україною.
З отриманих даних сформують єдиний звіт, який разом із попередніми стане підставою для старту розслідувань в М К С та інших міжнародних інституціях. Однак, як зазначає юрист Геннадій Дубов, ці документи не матимуть достатньої юридичної сили, наприклад, для видачі воєнних злочинців.
Будь-що, що породжується, зокрема, там певними регіональними міжнародно-правовими об'єднаннями, Воно вирішального впливу на примушення, зокрема, наприклад, щодо видачі воєнних злочинців або припинення воєнної агресії, вплинути не може.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.